Метаморфоза – це хентай манга за авторством Шиндола, яка стала відомою завдяки мемам. Бажання подрьонькати може перетворитись на роздуми про сенс буття. Кожна людина сприйме цю історію по-своєму. Когось вона шокує, хтось замислиться, а хтось продовжить дрьонькати. Це вже особиста справа кожного. Можете використати це як досвід, який допоможе уникнути таких ситуацій. Від жесті Берсерка цю мангу відрізняє реалізм, бо така людина може бути поряд з тобою, і не обов'язково, що у неї буде набір сакі. А справжні монстри – це не апостоли і звіри, а люди. Але тепер тезисні звіри повстали, стали реальними, так і з'явилось це відео. Сьогодні ми з вами обговоримо мангу про становлення героїні, яке закінчилось трагедією. Знаю, що є і нижчі рівні різноманітних хентай доджінсі, які набагато жорстокіше і огидніші, але то я залишаю для справжніх естетів і людей, які хочуть заглибитись. Ну і читати перед переглядом відео або просто його подивитись, обирати лише вам. Це історія дівчинки Сакі, яка під впливом суспільства, оточення, неприйняття батьками втрапила у халепу. Звісно, історія гіперболізована, бо на першому місці стоять сцени сексуального характеру, а потім вже історія. Ті, хто дивився фільм «Реквієм по мрії», можуть помітити схожість цих тайтлів Маріан Сілва і Сакі. Героїня має мрію, пов'язану з розробкою дизайну одягу, але все псують наркотики, заради яких вона вступає у статеві відносини і принижується на публіці багачів, тільки щоб отримати дозу, але це не справжнє щастя. Також можна помітити схожість з твором Кафки «Перевтілення», де герой страждає і в кінці помирає, забутий і нікому не потрібний. До речі, після написання сценарію я подивився підкаст Гіггука з цим автором, де він підтвердив думки, що це реквієм по мрії тільки в манга форматі, а сцена дупа до дупи стала основою всього твору, так як на цьому аспекті побудований весь твір. Шиндол, автор доджінсі, написав не тільки метаморфозу, тому хто хоче ознайомитись із його іншими роботами, будь ласка, проходьте в пошукову систему. Історія починається доволі лайтово, навіть нагадує шонен чи романтик-комедію про становлення персонажа, яка змінюється, щоб сподобатись іншим, знайти собі друзів. Шаблон зовнішності Сакі не новий. Дівчина в окулярах, після зняття яких світ починає її помічати, але тільки Соске Айзен здатний знімати так пафосно окуляри, розкриваючи, ким він є насправді. У головної героїні є проблеми у відношенні з батьками. Її мати інтерес проявляє тільки тоді, коли Сакі захотіла використовувати косметику, але мати не довіряла своїй донечці і навпаки трималась чоловіка, який займався з донькою сімейними справами. Дівчина отримує увагу, в неї з'являються подруги, з якими вона намагається підтримувати розмову. Перша любов. Ну як перша? Її просто помітили, наговорили красивих слів, і вона піддалася, за що себе згодом і буде звинувачувати. Сакі отримає неймовірне задоволення і думає, що тепер вони будуть з хлопцем разом, і дитина в них буде, і все в них складеться добре. Але автор показує, що зустріч при таких обставинах може закінчитись негативно для однієї з сторін. Але, як мені здається, тут робиться акцент саме на заборонених речовинах. Сакі починає з таблеток, поступово переходячи на більш важкі речовини. Вона перестає відчувати задоволення без таблеток. Людьми, які не можуть сказати стоп чи ні, легше маніпулювати, на жаль. У Сакі не було інструментів боротьби, які б дозволили їй протистояти. Взагалом автор хотів зробити сцену з приготуванням, але це вже було б занадто для випуску, плюс блюровий шприц. Але люди мають розуміти, до яких наслідків призводить вживання. Про медичне застосування і інші аспекти я не буду говорити в цьому відео, так як це не є моєю метою. Ну і легке бажання збагатитись переводить Сакі до проституції. Вона зайшла так далеко, тому що не вміла казати ні, піддалась спокусі отримати більше грошей і все ж таки вступила у статеві відносини. Через цю людину автор показує, як поступово Сакі втратила свою індивідуальність. Якщо б навіть Сакі й покинула свого хлопця і стала б жити з цим чоловіком, я не думаю, щоб її життя стало набагато краще. Але це все із розряду теорій. Підлітки жорстокі, тому факт того, ким Сакі підробляє, стає приводом для початку шантажу. А за мовчання вона відплачує своїм тілом. Маніпуляція, злити фотки особистого характеру. Є ж такі люди, які з таким стикалися, тому кожен в трагізмі Сакі може знайти щось своє. А коли правда випливає, її клеймять і ненавидять, пишуть образливі слова на парті. Хлопці зливаються, наче вони нічого не робили. Людина не хоче терпіти, тому й покидає це середовище, але й вдома немає підтримки. Під час сюжету батько втрачає роботу, напивається, бачить в Сакі свою молоду дружину і гвалтує свою доньку. При цьому читаючи нотації. Батько описаний як суворий, та й якось не показано в сюжеті, що він позитивно впливає на виховання. Мати Сакі чує, чим займається батько з донькою, і батько, не бажаючи приймати свою вину і відповідальність, звинувачує Сакі, що це вона перша до нього полізла. А так як мати не особливо сильно цікавилась донькою, то їй якось не хотілося розбиратися в ситуації. Вона просто без вислуховування своєї доньки взяла і просто її вигнала. Якби мати спілкувалась ближче з донькою, якби була проведена експертиза, чи якась інша ситуація сталася б, може вдалося б уникнути подальшого розвитку подій. В манзі ми бачимо ситуацію в цілому, але в житті потрібно кожен випадок аналізувати і досліджувати на глибинному рівні. Сакі в даній ситуації є жертвою, а батькові не може бути ніякого виправдання. Ми не бачимо покаяння, і він продовжує робити це систематично. Алкоголь лише розкрив його внутрішнє прагнення. Інструмент, що допоможе людям уникати таких ситуацій, це боротьба й уникнення, щоб зменшити шанси стати жертвою. Ваша ціль – вижити. Поліція, суд, система, оточення можуть бути потенційними ворогами. А погоджуватись з думками повністю, частково чи зовсім не погодитись, то вже хай вирішує кожен для себе сам. Сприймайте кожного автора критично. Всі зрадили Сакі, залишився лише хлопець, і той лише користувався Сакі. Вона робить це заради хлопця Хаято, який тільки й займається тим, що гуляє. Приймає і маніпулює Сакі, на яку йому начхати. А коли інструмент, який він зробив під себе, став непотрібним, він її просто викинув. А далі героїня опускається на дно, з якого їй вже не вилізти самостійно. У неї немає друзів, немає родичів, які б її підтримали. В цій манзі автор показує, що якою б не була людина, тобі не потрібно її чіпляти і тим паче бити, якщо вона тебе не турбує. Сакі збирала кошти, хотіла змінитися, і в неї б, можливо, вийшло, якби не суспільство, яке забрало кошти, бо типу Сакі не заслуговує на них. Вона заробила їх нечесно, принизили, побили і познущались, бо ти для цього суспільства лише сміття. Сакі хворіла, практично втратила зуби, була залежна від речовин, і саме тому принесла хлопцю пакетик, а не гроші. Незважаючи на це все, Сакі хотіла зберегти дитину, не хотіла робити аборт ще один раз. Автор хотів, щоб читач захоплювався подіями, і в нього це вийшло зробити. Якщо хтось хоче уникнути контекст історії і просто на картинки подивитись, то тут з мальовкою все на найвищому рівні, а хентайні кліше напряму впливають на сюжет. А от чи зможете ви це робити, прочитавши історію, я не знаю. Фінал автором був спланований з самого початку, і манга була б ще б депресивнішою, якби додали ті деталі, про які я казав до цього. Смерть Сакі, яка бачить у передсмертному трипі своє майбутнє, в якому вона заради доньки змогла кинути і зав'язати з минулим. Вона стоїть перед дзеркалом в окулярах, які символізували її старе життя. Вона багато плакала. Це був її останній крик і останній укол, щоб нарешті покінчити зі своїми стражданнями. Чув інформацію, не знаю правда чи ні, що автор типу казав, що це фільм, щоб фанати не засмучувалися. І саме ці фанати придумали декілька альтернативних додзі. Я не знаю, скільки всього їх існує, наприклад, одна розповідає про альтернативний початок, але сама бажана – це змінена кінцівка, де Джоске із Джо джо Допоміг Сакі за допомогою станда. Всі її рани й хвороби зникли, вона зможе далі жити і вже не дозволить доньці зробити такі ж помилки, які зробила її мати. Так що я і багато інших людей, хто прочитав цю мангу у свій час, вважають цей фінал канонічним. Він дає надію, яку всі люди так люблять. А ще можете прочитати альтернативну історію, в якій Сакі не захотіла відкривати світові, але допомагає дівчинці, яка так на неї схожа. Ніхто не поніс покарання. Страждала лише одна Сакі.